Hello everybody! Всім привіт, всім хай! Сьогодні ми з вами поговоримо про такий танчик, як F S V S K H крапка А. А якщо коротко, то це перший С Т е, британської гілки сьомого рівня. Поясню, чому перший, тому що е, до цього шостий та п'ятий рівні це в нас легкі танки. Тому це перший С Т з цієї гілки. Ми з вами сьогодні поговоримо про нього, подивимося один цікавенький, можливо, реплей, а можливо і ні. А давайте почнемо з нашої броні, якої тут немає, як бачите, тут у нас, ну, просто, просто, просто немає ніяких цифр, нас всі на виліт пробивають, тому про броню тут можна забути. Е, якщо говорити про гармату, це, в принципі, тут найцікавіше, що є. У нас тут час зведення один сімдесят три і розкид нуль тридцять два. Т П М приблизно дві тисячі, це в мене тут без екіпажу, без нічого, тому що танчик я вже продав, тому що його вже пройшов, тому вам показую його от в такому вигляді. Альфа у нас сто п'ятдесят, пробиття сто вісімдесят п'ять, на голді у нас пробивання тут двісті двадцять. Пробиття, вибачаюсь. А, тобто, в принципі, це досить непогано. Якщо говорити про обладнання, то я сюди ставив вентиляцію, ставив е- досилач і ставив оптику, тому що цей танк непогано світить, у нього в стоку тут триста сімдесят, е- з екіпажем і з оптикою тут буде там чотириста, десь, можливо, сорок плюс-мінус. Е, По непомітності у мене тут було тридцять дев'ять. Це з пірками на маскування, з камуфляжиком, само собою, і з бойовим братерством. Здається, воно там також щось дає. Правильно чи ні? Ні, не дає. Ну, неважливо. В, в цілому. По запасу міцності у нас всього-навсього тисяча хітпойнтів, що, в принципі, небагато. У венів у нас п'ять, цього дуже замало. Якщо говорити про плюси цього танку, то однозначними плюсами тут є те, що у нього досить-досить точна гармата, у нього непогана подвижність на свій рівень, він їде свої там шістдесят, набирає він їх не дуже швидко, але вони в нього є. Назад відкатується також непогано, але основна його проблема – це те, як він розвертається, як він повертає. Це проблема всієї гілки і восьмого, і дев'ятого, і десятого рівня, про які ми також будемо говорити е, в наших інших оглядах. Але в цілому мені танк сподобався, я на ньому там зробив майстра, зробив десь там тисяча сімсот середнього демеджу. В цілому танк цікавий, він такий штрикалка, у нього тут КД там чотири, там три вісім на розовому обладнанні, що в принципі досить непогано. Танк цікавий. Тому, в принципі, як початок, ну, скажімо так, якщо говорити про, якщо порівнювати його з восьмим рівнем, там, з дев'ятим, то я скажу, що це досить непогано.
Ой, зараз, секунду. Отак от. Тобто, якщо порівнювати його з Саладіном, то тут уже у нас альфа йде двісті п'ятдесят. Якщо порівнювати з Ксором дев'ятим, то тут уже триста дев'яносто. Тобто так іде по наростаючій, потрошечку-потрошечку, і там уже буде досить цікаво на дев'ятому рівні. Там досить непогана машина з дуже-дуже потужною гарматою на своєму рівні, яка може дати гідну відсіч як дев'ятим, так і десятим рівням. З, з, з восьмим рівнем вона, в принципі, себе почуває досить таки комфортно. А, тож, друзі, зараз ми переходимо до реплею. Ну що, ну що, ну що, переходимо до реплейчику. Тут у нас Руїнберг. Граємо ми з восьмими, шостими рівнями. Відчуває себе танчик непогано. Тут ми просто їдемо на центр, тому що в місті нам з нашою бронею робити нічого. Тут я тестував ще одну збірку, для того, щоб він трошечки краще повертав. І трошечки у нас була стаба не така покраще на ходу. Ну, тут займаємо кущі в центрі. І сподіваємось, що хтось поїде, і ми дамо десь кудись трошечки відстрілу. Бачимо, що Л Т стоїть досить таки закрито. Але справа у нас є восьмі рівні, тому можна тут спробувати десь від кущів їх розпікувати. Тут шукаю, можливо, якийсь простріл там по Т сорок три, може десь все ж таки є. Десь був, десь був, десь був, треба намацати, де ж він там є. Ну і тут трошечки команда розсипається у нас на флангу, у нас тут, в принципі, небагато. Я там, мій совзводний заїхав до центру, там ззаді десь ВК стоїть і піджата пантерка. І, ну, тут, як бачите, по точності до гармати не може бути жодних претензій. Тут трошечки збираємо засвіту по Удесу. Поки холдим. Тут не влучаю трошечки в люк. Хотів до кінця звестись. Якщо не помиляюсь, це взагалі один з перших боїв на цьому танку, тому так досить пасивно я на ньому граю.
Ну і тут, в принципі, вирішую, якщо вже ВК під'їхав, то можна, в принципі, зіграти з Удесом, оскільки він, скоріш за все, на мене не дивиться. Тут ми добираємо Удеса. Розуміємо, що тут е, також є Удес ес те восьмого рівня. І тут просто виходимо і фармимо його. Грав я тільки на голдових снарядах, для того, щоб у нас був кращий результат по настрілу. Тут даємо з катком. Як бачите, я отримав там нічого, тому що він мені дав в колесо. Тут арта нам дає шість демеджу. Як бачите, коли в нього є пошкоджені колеса, то він взагалі майже не їде. Це насправді досить таки велика проблема цього танку, тому що є у нього проблеми з цим. На восьмому, на дев'ятому рівні, в принципі, те ж саме. десятий ще нічого не можу сказати, але, скоріш за все, це концепція всієї гілки така, що він не їде, коли в нього пошкоджені колеса. Тут просто фармимо в борт на автоприцілі. І тут лорка. Досить класний постріл на ходу, просто закидаємо в лорку. Тут, на, на жаль, вже другий раз та, така штука не проходить. І тут, е, насправді, ПВП не в мою користь, тому що лорка мене забирає з барабана, але мені справді тут щастить, що він трошечки слоупок. І ми вже залишаємо йому шістсот хп. Вже там п'ятсот. Тобто навіть, навіть по свої сто п'ятдесят ми тут можемо нормально йому нашвирювати. Просто в башеньку, голда, голда його бере з задоволенням просто. Ну, одну все ж таки я отримую. Але то нічого страшного в цілому. Як бачимо, вже в мене тут є дві тисячі сімсот демеджу на сьомому рівні проти восьмих це досить таки непогано насправді. У нас тут є чотири фраги, що в цілому своєму досить добре. І майже всі голдові снаряди віддав в цьому бою. Не пам'ятаю, скільки їх там у мене було. Е, не, це, я скажу, що це не найнастрільніший бій мій на цьому танку. Е, але це був, здається, перший майстер, тому я, в принципі, цей бій і вирішив вибрати на огляд. Вже так вийшло. Тут на ходу в мене не виходить дати пайку, він розвертається. Тут я йому даю в каток, і тут ми з моїм взводним його вже вирішили пофармити.
Даю ще одну, виходимо в три тисячі демеджу, дев'ятсот асіста і на взвод у нас вісім фрагів. Е, якось так виходить, друзі. Танк досить непоганий. Чи залишити його собі в ангарі, звісно, що ні, тому що танк просто прохідний. Е, штрикалка у нього реально цікава. Е, гілка в цілому щось нове, але при цьому є відчуття, що цими от колесами вони її трохи занерфили. Якби тут не було коліс або гусениці, він би був цікавіший. Він би трохи швидше обертався, був би трохи такий жвавіший, але все ж таки він досить непоганий, цей танчик. Я думаю, він сподобається людям, які люблять грати більш обережно, але навіть якщо ви полюбляєте десь там агресивно вкотити, то з шостим рівнями, в принципі, це можна робити, якщо ви граєте взводом. На таких танках, якщо якийсь танк ви фокусите, то це досить, досить непогано. Тому, друзі, дуже вам вдячний за перегляд, танк я вам рекомендую, в цілому гілка дуже класна. Обов'язково ставте вподобайку до цього відео, підписуйтесь на канал, залишайте ваші думки з приводу нової гілки. Очікуйте також на наступні огляди по даній гілці. Не забувайте, що обов'язково все буде Україна, і всього вам найкращого. Бережіть себе.